Дев'ята виставка квітів на співочому полі приурочена до Дня Незалежності. А зараз з нами головний дизайнер Київзеленбуду Гаврилюк Христина, і вона розповість нам про сьогоднішню експозицію, про те, як власне створювалися ці шедеври дизайнерського а, флористичного мистецтва. Христина?
Добрий день. Е, Виставка присвячена єдності України. Кожен українець вболіває за єд- за єдність. Е, Тут використано близько трьохсот шістдесяти тисяч квітів. Е, десять районів працювали над створенням кожної композиції. Композиція розроблялася ще весною. Е, Над кожною композицією працювало близько десяти людей.
Что, на пушку ловит?
А, Розкажіть, будь ласка, про кожну експозицію, що от е, більшість з них щось втілює.
А, не, вроде.
От ми бачимо а, планету Земля, бачимо а, Арку дружби народів.
Е, Композиція за нами – це композиція єдності всіх українців, які розкидані по всьому світі, які вболівають і хвилюються за нашу країну. Це голуби миру, які несуть мир у наш, <laughs> нашу країну. За нами знаходиться композиція Оболонського району. Це квітка, двадцять п'ять областей України об'єднані в єдиний центр, єдина тичинка – це Kyiv, це столиця, яка об'єднує всі наші е, областя.
Скільки людей приблизно а, працювали над створенням цієї всієї краси?
Ну, над одною композицією працює близько десяти чоловік, а на- взагалі над всією виставкою працює, мабуть, більше ста людей.
Як довго створювалася композиція і чи були якісь складнощі в створенні, чи щось е, е, ставало на перешкоді?
М?
Події, які у на- відбуваються в нашій країні, спонукають до єдності, тому ця виставка створилася, коли вже почалися всі ці події, ми не могли бути осторонь всієї цієї справи.
Вместо того, чтобы подрезать кусок.
Розкажіть нам, е, от я ж нещодавно був на співочому полі, і цього всього не було. От це дуже швидко, оперативно робиться, і за ці роки що кож- щорічної виставки вже набули якогось досвіду, чи е, приїздять до нас експерти з інших країн е, як- у цій- у цій справі?
Ні, над композицією працюють наші райони, десять композицій, кожен район створює е, на своїй ділянці, яка закріплена вже багато років і знає особливості рельєфу, композицію. Композиція пророблялася ще весною.
Ми дуже дякуємо Христині, і а, я просто вражений. Більше трьохсот шістдесяти тисяч квітів а, було використано, щоб створити цю композицію, присвячену до Дня Незалежності в такий тяжкий для України час. А, п'ятдесят дев'ята річниця виставки квітів.